Будь ласка, ви на цьому форумі собі щось знайшли цікаве, що шукаєте?
Значить, на цьому форумі я є учасник, так би мовити, цього форуму і представляю свої книжки. Ну, а крім того, мені, як людині, знаєте, яка давно займається патріотичним просвітянством, дуже важливо подивитися, ну, от на характер цієї такої міжнародної книжкової виставки продажу. Ось, знаєте, я весь час стараюся поширити українську національну ідею. І наскільки багато книжок, які несуть ту українську національну ідею, ну, ось на виставці. Зрозуміло, що тут різноманітна література, і дитяча, і доросла, і російська, і в перекладах різна. Ну, але от яке співвідношення патріотичної літератури до такої просто, знаєте, різної розважальної або іноземної. Оце мене все цікавить. Ну, скажімо так, я це вже в третій раз беру участь у цих виставках. Загалом то кожна із них була дуже багата і представлена цікавою літературою. Є чимало доброї літератури. Я радий, що поступово, знаєте, ніби коли так дивитися на цілий склад от книжок тих, то все-таки така патріотична література ніби збільшується, знаєте, кількість її, і добра література є. От, тобто, ну, я вважаю, що ці виставки сприяють поширенню української національної ідеї, ну і це дуже добре. А я привіз свої книжки так само, бо можу сказати, що все, що я написав, має одну мету. Із малоросів і хохлів зробити українців. Звичайно, що тематика різна, але, знаєте, але в основному це те саме. Ну, люди купують, бо цікавляться і минулим. Ось мої книжки, вони є історико-філософські, або історико-політичні, або мемуарна література, яка, знаєте, про боротьбу за незалежну Україну, про те, як арештовували, як судили, як у концтаборах продовжували боротися. От, ну, трохи книжок іншого порядку, наприклад, ну, я написав про заснування першого українського посольства в Канаді, то вона має назву «На землі кленового листка». Ну, отакі от, така література. Тобто для мене це цікаво, і я вважаю, що і корисно, бо якщо люди купують таку літературу, значить ця література буде їх робити більшими патріотами, буде готувати більше до війни проти загарбників у Московії за самостійну Україну.
До речі, сьогодні пан Садовий сказав, що інтелектом треба ворога перемагати. Як ви вважаєте, що оцей от потенціал цього форуму видавців Чернігівська область гідно використовує, чи ви тут за всю область віддуваєтесь?
Я фактично, як би сказати, більше киянин, <laughs> ніж чернігівець.
Ну, все одно ви наш земляк, ми ж...
Але, звичайно, я підтримую зв'язки з республіканською партією Чернігівською. От, так що я, скажімо, знаю. Відносно того, що інтелектом, бачите, інтелект, от дивіться, я вам наведу приклад. Є така Академія наук України, Українська академія наук. Не Патонівська, а громадська така організація. Там зібрані чудові люди, дуже розумні. Вони розробляли зброю найновішу, це нічого у світі такого ще не було. Але держава не давала грошей, і вони не зреалізовані. Тому, дивіться як, інтелект створив щось краще в світі, але без грошей його не запустиш. А для війни потрібна натуральна зброя. Натуральна зброя. Тому правильно, що треба воювати розумно, але для того, щоб все-таки побороти ворога, то необхідно солдати, необхідно офіцери, які оволодіють найновішою зброєю, бо справді найновіша зброя, вона для розумних людей, бо там координація, спрямування і все інше – це складне діло. Ось, тому таких людей треба готувати, і це була б інтелектуальна ніби робота, але треба та зброя. А зброю виробляє промисловість, а її тягають тягачами, трактористами, там, автомобілі і так далі. Тобто перемогти треба різними способами, які розроблені людством. Україна в теперішніх обставинах має досягнути у смислі війни, готовності до війни і найновішою зброєю, і найновішою тактикою, і, знаєте, і стратегією.
Угу. Зараз Україна фактично воює за свою незалежність. Ваш прогноз, коли ми переможемо ворога?
Так. Знаєте, я бачу, що Москва ще буде довго нам псувати життя. От. Але через те, що все ж таки 100 країн світу стали на сторону України і від слів про співчуття переходять тепер до допомоги зброєю і військовою там спорядженням якимсь, то це, звичайно, буде зміцнювати армію українську. Ну, я скажу так, що Росія, вона не така вже дуже великосильна, щоб її боятися. Її боятися не треба, а треба більше нашу армію озброювати і готувати. І я дуже був би радий, коли б керівництво української держави, знаєте, взялося за підготовку всього населення України до партизанських методів війни. До партизанських методів війни. Тоді можна було б Якщо Росія переступить східний кордон, ну, на Чернігівщині, на Сумщині, тоді можна було б і поширити партизанську війну на саму російську територію. Ось. Україна не мала, це не Чечня і не Грузія. Україна є велика країна. І тому нічого боятися Росії. Але безперечно, що необхідно всю Україну перетворити в військовий табір, щоб весь український народ включився в допомогу фронту. Ну, а я дуже радий з того, що дуже багато є людей, чоловіків призивного віку, які готові йти на фронт і воювати. Треба їм дати добру зброю, треба їм підготовити. Ось, і тоді вони будуть бити агресора успішно і можуть, розумієте, перемогти його.
Дякую вам.